Всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Радий, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. А я натомість можу відповідати на ті питання, які вас цікавлять. До речі, знизу під відео є ссылка на мій канал, де ще більше відповідей на ті питання, які турбують підприємців щодо сьогодення. Ви зможете ознайомитись з ними, а також почерпнути для себе щось цікавеньке. А сьогодні ми поговоримо про вітрини та їх вплив на продаж у роздрібному бізнесі. Розумієте, яка ситуація? Зараз, на жаль, відбувається всесвітня тенденція, ну, не всесвітня, всенаціональна тенденція, при якій максимально закривають фасади, щоб вони не були прозорі, заклеюють їх банерами, плівками та використовують це як рекламну площину. І, на жаль, ця тенденція відбувається не тільки під час війни, вона була закладена заздалегідь вже кілька років тому. І, на жаль, цю тенденцію започаткували маркетологи, які не мають спеціалізованої освіти, які жодного разу не працювали у роздрібній торгівлі і яких навчили це робити на якихось онлайн-курсах, тому що так набагато простіше. Набагато простіше написати інформацію, набагато простіше зробити якусь яскраву вивіску, набагато простіше наклеїти якусь об'яву для того, щоб людина прочла та прийняла якесь рішення для себе щодо купівлі або входу у торгівельну точку. Але що вони роблять? Ну, по-перше, вони крадуть простір. По-друге, вони вводять в оману покупця. По-третє, вони ховають те, що відбувається у магазині. По-четверте, вони просто лениві і не ледачі та не хочуть займатися реально маркетингом. До чого це призводить? Це призводить до того, що інформація дуже рідко оновлюється, вона застаріває, відбуваються переклейки, це виглядає дуже погано. Окрім цього, це всередині торгівельної точки складає враження такого бункеру, да? Затишок зникає, зникає душа. Взагалі я за те, що у роздрібному бізнесі повинна бути душа. В будь-якому бізнесі повинна бути душа. І коли ми це зводимо до Ну, таких формальних речей. Давайте зробимо коробку, яку накидаємо щось, да будемо парити. Ну, такий вихлоп є, тут дивуватися нема чого. Так ось, а якщо ми придивимось з вами до відомих брендів, ну, наприклад, Mercedes, або там, ну, будь-який автосалон, будь-який автосалон. Це по-перше. По-друге, наприклад, там якісь відомі бренди українські, ну, наприклад, там той же Рошен, да, і так далі, то ви побачите, що там, де працюють професійні маркетологи, грамотні маркетологи, не дітвора, яка жодного разу не стикалась з роздрібом. Це я вам ще раз хочу сказати. А там, де працюють маркетологи, то фасад — це є найбільш сильною рушійною силою щодо вчинення будь-яких маркетингових дій. Дивіться, що таке фасад? Ну, по-перше, фасад — це, по суті, телевізор, через який клієнти бачать, що відбувається у торгівельній точці, та хочуть туди зайти. Вони через неї бачать новинки. Це такий островок світла в їхньому житті, на який вони летять, як наче мотильки. Ми це все прячемо, коли зашиваємо або заклеїмо фасад. Далі, це постійно нова картинка, яка змінюється і яку видно клієнту. Це те, що ми можемо невербально передати клієнту у вигляді прикрашання фасаду, у вигляді виставлення перед фасадом якоїсь красивої продукції, або якоїсь топової продукції, або продукції, яка рекламується виробником. Ось, це виставлення новинок, це заклик через фасад людей зайти в вашу торгівельну точку. Тому фасад – це, мабуть, один з найголовніших рушійних важелів, яким треба користуватись у роздрібній торгівлі задля збільшення трафіку. І жодного разу не треба його заклеювати будь-якими повідомленнями. Раніше, коли я починав, ми навіть не клеїли повідомлення там про якісь там новинки чи ще щось. Ми їх виставляли банерами на вулиці, і це було краще, аніж заклеїти якийсь квадрат на фасаді. Тому що через фасад люди бачили, як живе наша торгівельна точка. Вони бачили, що там вже купа людей. Вони бачили про те, що там кипить життя, що там завезли новий товар, що там розкладають товар, що вона працює врешті-решт. І їм хотілося туди зайти. І цим треба користуватись, користуватись кожному, навіть маленькому Підприємцю, у якого є навіть невеличкий шанс того, що він за допомогою фасада, скла, дзеркала, будь-чого зможе показати людям, що його торгівельна точка живе. Робіть так, і у вас буде все круто, і не користуйтесь послугами придурочних маркетологів, які вам пропонують заклеїти це аракалом або чи чимось. Посилайте їх зразу під три чорти. Це те, що хотів сказати. Гарного вам дня. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі та пишіть ще, що вас турбує. Пока-пока.